Дарина Стефанишин. «Пророче, ми поборемо кайдани». Стефанишин Наталії. Пророче, ми поборемо кайдани, ярмо розірвемо, бо правдонька за нами, жахи закінчаться, і Україна встане, хоч безліч паде не за орденами, і вкотре гомонить степами Україна, і кров тече, тече, червоніє, як і століттями назад стоїть в краю руїна, і вражий син у крові руки миє. Коли усе мине, і що за доля нас спіткає, і що нас всіх чекає, і Бог не знає. А може, й знає, та й мовчить. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ми як зуміли, так країну берегли, у захисті до рук узяли зброю. Бо все од Бога, од Бога все, а сам нічого не вдіє чоловік. На видиху згадаєм про тривогу, коли звірячі вчинки знайдуть рік. Не нам напрю з тобою стати, не нам твої діла судить. Не звикли ми у стороні чекати, борці за волю, просто хочем жить.